Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Honda CR-V, 10 рік, 2,2 дизель, 213 пробігу, 14950 ціна, автоматична коробка передач, контакти бачимо. Так, по салону, світлий салон, на світлій шкірі бачимо. Парктроніки, фаркоп присутні. Land Rover Freelander. Так, 2009 рік, автоматична коробка передач Aisin, повний привід, 2,2 дизель, без підфарбувань, преміум акустика, Alpine, є сервісна історія, 11600 ціна. Так, покажу вам по салону. Фаркоп, парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є такі дві машинки, Hyundai iX35 і X-Trail. Зараз подивимось. 12 рік. Двохлітровий, мабуть, дизельний двигун, 111 пробігу. Фарба в оригіналі, максимальна комплектація, сервісна історія, повний привід, автоматична коробка, пробіг оригінальний. 16500 ціна, контакти бачимо. Дизельний, пише iX35 дизель. Ще раз покажу. На оригінальних дисках. Шкіряний салон з перфорацією, автоматична коробка, мультикермо, в гарній комплектації, парктроніки також присутні. Так, йдемо до X-Trail. Значить, Nissan X-Trail. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 228 пробігу, 13800 ціна, контакти є, 228 пробіг, пишуть оригінал. Двигун 2.0 дизель, 110 кВт, 150 кінських сил.
Так, коробка автоматична, мультикермо присутнє. Форкоп є. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик 12-го року, 1,5 дизель, 192 тисячі пробігу, 11 700 ціна, не фарбований, є панорамний дах. Контакти до власника тут. На оригінальних дисках. Салон тканина, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5 така цікава. Двохлітровий дизельний двигун, 140 кВт, 277 пробігу, автоматична коробка, 33 700 доларів, контакти ось тут присутні. Чорний шкіряний салон, панорамний дах. Салон такий комбінований, великий дисплей з навігацією. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте власника. Peugeot 3008, 14 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, рідний пробіг, не фарбована, контакти присутні, ціну потрібно уточнити. Клімат-контроль, автоматична коробка, бачимо. Все як в описі. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. А ми поруч глянемо Mitsubishi. Mitsubishi ASX в коричневому кольорі. 2,2 дизель на автоматі, 15 рік. Так, пробіг 126 тисяч, ціна 15 950, контакти є, сервісна історія присутня. Автомобіль відчинено, покажу. На оригінальних дисках, з форкопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar, 18 рік, 1,5 дизель, 217 пробігу, 17 800 ціна, коробка автоматична, контакти до власника присутні. Бачимо. Комбінований салон, круїз-контроль, автоматична коробка. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 14 рік, 2,2 дизель, 198 пробігу, 15 900 ціна. Контакти до власника присутні.
Так, шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль. Парктроніки, фаркоп є, більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 5008 в комплектації GT. 7 місць, 21 рік, 1,5 дизель, 103 пробігу. Автоматична коробка передач Aisin 8-ступенева, 31 700 доларів ціна. Контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Салон комбінований, шкіра, тканина. І все дуже круто виглядає. Великий дисплей. Парктроніки та фаркоп присутні. Шкода Yeti. 17 рік. Так, двохлітровий дизельний двигун, 180 пробігу, 13 900 євро ціна, контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон бачимо. Hyundai iX35. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, 195 пробігу, повний привід, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, задні парктроніки, 13 500 ціна і контакти бачите. Так, показую по салону. Парктроніки присутні. Kia Sportage. Sportage у нас 11 рік, 1,7 дизель, 195 пробігу, 13 200 ціна за автомобіль. Салон на тканині, клімат-контроль, коробка механіка. Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai. 13 рік, 1,6 дизель, 96 кВт, бусешна комплектація. Фари ксенонові, шкіряний салон, панорамний дах, ідеальний стан, 13 900 ціна, контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Форкоп присутній. Renault Kadjar. Kadjar 17-го року, 1,6 дизель, 96 кВт. Механічна коробка передач, максимальна комплектація, топова оптика в гарному стані, 17 900.
Так, салон комбінована шкіра, бачимо, коробка механічна, клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Парктроніки присутні на оригінальних дисках автомобіля. Kia Sorento. Sorento 2014 року, двигун 2,2 дизель, 150 тисяч пробігу, автоматична коробка, Швейцарія автомобіль, 19 500 ціна. Так, власнику передаємо вітання, бо ми просто знаємо про ціну автомобіля. Подзвонити не можемо, на жаль. Шкіряний салон бачимо. Так, два Peugeot 3008, чорний і білий. 11 рік, 1,6 дизель, 220 пробігу, 10 200 ціна, автоматична коробка роботизована, контакт ось тут бачимо. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній. Так, з цього боку не покажу, не просунуся. Ось такий має вигляд. Так, і біленький. Так, біленький у нас 13 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 206 пробігу, 11 200 ціна. Контакт ось тут присутній. Так, дивимось по салону, клімат-контроль присутній. Парктроніки є. Кому подобається такий автомобіль, телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Volkswagen Tiguan, 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, 17 900 ціна, контакти до власника присутні. Мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка бачимо. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Семимісний Nissan Qashqai. 9 рік, 2-літровий дизель, 222 тисячі пробігу, 10 500 ціна, контакти присутні. Клімат-контроль, мультикермо бачимо є. Парктроніки також присутні, місце під фаркоп є. Nissan Qashqai. Qashqai в комплектації Tekna, Bose музика, 18 рік, 1,6 дизель, 96 кВт, 236 пробігу, 19 900 ціна, контакти до власника присутні.
Шкіряний салон, коробка механічна, мультикермо, клімат-контроль, дисплей присутній, панорамний дах, парктроніки та фаркоп є.